Побратим Роман Самусік, позивний Кубік. Служили разом п'ять років в одній групі. Найдобріша людина з групи, яка була щира, відкрита, дружелюбна. Надавав допомогу побратимові, організував евакуацію. На жаль, противник схитрив, спостерігав, і Роману не повезло, він загинув, але спас побратиму життя. Ну, просто молодець, він, батьки хай пишаються ним. Ми його будемо не забувати. Він завжди буде в наших серцях.
Знайомий з ним з самого дитинства, разом росли, так би мовити, батьки залишали нас один в одного. В сім'ї ми товаришували, наші, мій батько покійний, його тато дуже були гарними друзями. Ми постійно проводили час разом, росли, розвивалися, займалися спортом, тягнулися один за одним. Роман міг завжди показати в бойовій роботі, так і в повсякденній діяльності як свою доброту, так і характер, силу, волю і прагнення до перемоги.
З честю ми поховаємо нашого воїна. Давайте здійснимо його мрію. Вільна, незалежна батьківщина. Здійснимо його мрію. Я спокійний за свою родину, вона захищена. Здійснимо його мрію. Бачити щасливих, усміхнених людей в світлих формах одягу. Давайте, давайте, давайте йому пообіцяємо, що ми збережемо те, за що він віддав життя. За незалежність, за свободу, за мир, за процвітання.